Всім привіт! І буду показувати вам свою шафу. Довго просили, і ось нарешті руки дійшли. І давайте почнемо з полиць. Буду по полицям йти, бо у мене ось так шафа вверх-вниз і трохи зліва речі повикидав, більше не треба. Штани можна і одну пару носити, а тому краще зберігати тут мангу. І саме цікаве, що це ми починаємо з нашої ідеї. Тут у нас, звісно, в нашій ідеї, тут у нас ад для перфекціоніста. Тут у нас і, як це воно називається, кохання на пальчиках. Потім ось так іде там Альпі. Це у нас, як він називається, друїд. І саме цікаве, тут, походу, помилка. Того ж самого друїда намалювали ось тут, бачите. Потім у нас тут оранж. Там ще якась 1-2, чогось там. Ну, мабуть, це також оранж. Ось тут вже у мене блакитний період лежить. Шлюб. Щось тут про свиню. Новинка. Потім у мене тут, давайте, мопсих іде. Також мопсих більший за розміром, ніж інші манги. Давайте, хотів би сказати, що сюди. Давайте туди. Там у нас мопсих буде тут лежати. Так, тут у нас якесь там підвечір'я іде. Потім треба його, мабуть, підвечір'я ось так покласти. Підвечір'я, форма голосу, зомбі. Давайте це трохи приберемо. Так, зомбі у нас лежить, чарівник бібліотеки. Потім тут у нас безодня, яка всього ж 4 книжки. А п'ята ще десь лежить в коридорі. Так, у нас Джозе. Оце дивне. Левіафан, Соланін, Коте, там песика з як другий том не куплю, забуваю. І алхімік лежить. Далі тут у нас це вже достать Пун-пун, коли третій том прийде, прийдеться все це розбирати. Ще там Хікару. То це у нас там Фрірен, четвертий том. Це у нас Цугумі і Мопсих лежить. Ось такого плану. Давайте вертати. Вертаємо. Ой. Трохи незручно одною рукою. Так, це сюди. Так, далі у нас Наша ідея сюди залізла, до речі. Наша ідея у ательєшки разом з мальопусом, ой, мальопусом, мольфарами лежить. Мольфари у нас і тут уже, бачите, бо не вміщаються. І мольфари у нас ось тут. Тут у нас, до речі, ось так полиця виглядає. Тут у нас ще гандан лежить. Ось такий. Так, це. Тут у нас японська ще манга лежить. Ось такі. Це у нас все було на каналі, можете дивитися, якщо цікаво. Ось такі подруженці, ось такі подруженці, дід підігнав. Ось зоряне дитя. І Академія. Демічан скоро буде четвертий том. Кіла Кіл. Магія з нуля. Оце взагалі жесть. Оце, ну, мабуть, намагався реанімувати обкладинку і ніяк не реанімувалося. Так що ось так от. Це вертать. Такий сумбурний відос. Ну, ательєшки тут лежать повністю. Тут у нас щось. Це з того боку і інші ранобе там. Так, десь у нас ще є наша ідея, а наша ідея ще ось тут зліва. Тут у нас жесть, стільки багато нашої ідеї. Тут що там воно? Хіраясюмі, чи що воно там? Оця Харамія. Дівчата у нас запаковані, їх не розпаковують. Цугуї три тома. Ну, збирати більше не буду. Не хочу знущати це над цугаями. Оце Чі. Чекаємо, коли вийде. Потім Ганнібал у нас. Ось тут якась трохи солянка чогось. Колись я куплю собі нормальну шафу, щоб воно все стояло горизонтально. Ну, поки вертикальні вежі. Секрет Мадоки, 30 днів з тобою. Там от Підшлункова, Сховок, Хеппі. Там Троянда Веса, це, мабуть, тут якісь закриті ліцензії. Так, і наче все по нашій ідеї. Цікаво, як ви там бонуси не клали, як я собі купив повністю весь набор дівчат. Так, тут у нас, коротше, солянка. Тут у нас і Warfare Comics, і це як видавництво.
Це у нас щось я вже забув, як називається. Атака титанів лежить нещасна. Тут, коротше, у мене солянка з різних видавництв. Так що ось такого плану. Давайте ось сюди на низ. Тут у нас ланцути знаходяться. Ось останній Кент, який з'явився, повністю зібрана понад хмарами. Он монолог травниці 9 томів. Тут у нас міміри трохи затисалися. Чекаємо, коли додрукуються. Ось це нові книжки, які з'явилися. Потім тут ще міміри. Тут у нас нянь. Трохи незручно. Нянь, підняття рівня з нуля 2 томи, треба ще купити 2 томи. І перший, другий, третій том по цьому якомусь там. Ой, про магічному. Так, тут у нас також, це у нас, походу, Варвар Комікс тут лежить. Це вже, походу, їхня стопка, але це не точно. Тут у нас Пігмеліон, потім така. Тут також, бачите, рознобій Вакфу. Ось така, така, така. Край небо 3 штуки. Потім, давайте трохи підправив. Тут у нас, українська манга лежить. Да, це у нас українська манга. Міо манга називається. Так. Хочу другий том собі оцього. Коли стала принцесою. Так, їдемо на гору. Зліва у нас тут покемони. Альбоми стоять. Потім їдемо сюди. Тут у нас Мольфар Комікс. Ой, я їх путаю, Мальопус, пробачте. Тут у мене Боччі лежить, Боччі Зирок. Самітниця. У мене я збираю і таку, і запаковані примірники першого тиражу. Дивись на нас. Тут у нас Dark Soul. Потім що тут у нас? Давай, двигайся. Шлях до господаря лежить. Це, звісно, можете побачити. Так, вон, дівчата, відьминський рай, злодійки, торговий автомат, Йорна, перекур за супермаркетом, на межі забуття. І тут у нас найголовніше лежить. А як воно так лежить, що воно то... Боже, воно важко доставати. Ну давайте. Тут у нас <coughs> місто там, де нас нема. Де мене, лише мене. Лялечка, дві старі лялечки, треба їх замінити, ці спалити. Потім В Темний дворецький. Так, а тут що у нас? Ось зараз дізнаєтесь. А, це у нас пророцтво і. Да, крах людини. Як воно так вийшло, що вони лежать неправильно, це питання. Давайте вертати подругу. Далі у мене на горі комікси знаходяться. Там вдалині щось ще лежить. Скотт Пілігрім, Гарфілди, Дно, Щоденник, он, Секретна війна. Ці, як вони називаються, з косплеєрами книжки. Там у мене якесь лего лежить, ще комікси лежать, каратель. Да, якісь тут підлітки Титану, це останнє, що я брав, це комікси поштучні. Наука, якісь там динозаври. І ще у мене тут є одна порція з мальопусами. Тут у мене омнібуси лежать. І такі великі книги. Тут один, оце їхня перша ранобе, єдине. Томіє, дві штуки, Підземелля два, Убийця, Гоблін. Що то Фантомна зона, клас, голограф, кімнати, оце дуже гарна. Оця дуже гарна. Вони прям. Чудернацька антикварна крамниця, це на любителя. Ну, теж гарно. Все воно гарне. Так, тут у нас артбуки. Ось нещодавно вийшов Аркейн. Сюди булочна, ой, булочна, будинок з історіями. І дідовий хентай. Я навіть його до сих пір не розпакував. Він у мене лежить запакований. І цей дідовий, бачите. А бан відоса дали за діда. Так що таке питання. Попередження. Я проходив курс і цілих там 3 місяці висіло попередження. Так що такого. Ну, ось це все мої полиці з мангами, книгами, які є. Ну, наша ідея дуже багато. Я боюсь, що ця полиця не витримає. Треба розсасувати. Так що ось так виглядають манги. І давайте вам бонусом покажу стіл, за яким я знімаю. Це у нас Мопсіх 100. І це, дивіться, що воно є. На російській мові Мопсіх 100. Колись щось дарували, купляли. І цей треба На OnlyFans вилити, зняти порівняння типу такої піратки російськомовної і українського ліцухи. Це, звісно, на YouTube викладати не можна, це якась зашкварна та й неповага до роботи, зробленої людьми. Тому цей зашквар піде туди, хто його майже ніхто не побачить. Так, і тут у нас, коротше, ось так виглядає штатив, траля-ля, і стіни фігурок. Да, колись тут були голі стіни, потім вирішив фігурками все заставити, щоб було щось на фоні було гарне. Так що можемо давайте починати звідси. Тут у нас фігурка, тут у нас дівча, ще один втік. Тут у нас янголи-охоронці. Ці всі чотири охороняють цю кімнату жениха, до речі. Це ось так виглядає кімната жениха. Так, давайте Луїджі є, Лего. Тут ще 4 коробки, колись поміняю якісь ще закуплю фігурки, поміняю ці, щоб дублів не було. Ось так стоять. Он у нас тиранозавр навіть мікро є, бейбі. Тут у нас такі бочі, лампа світить. Ось такі фігурки, прям сама на собі сидить. Там всередині якісь фігурки ще є. Ось так сидять. Ось так от. Печатка. Пакетики, до речі, до сих пір лежать ніяк. О, дивіться, яка фігурка є, величезна. Тут у нас покемонські штуки. Ще якісь штуки. І тут більшість фігурок запаковані. Я ще не розпаковував. Цікаво, що фігурки у мене запаковані майже всі. Ось ця, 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 ця запакована, ця, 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 ця запакована. Оце, звісно, Марсель, вона така дурна фігурка. Вона постійно падає, хоча у неї попа, блін, попа з ямкою, вона повинна... Ой, титанозавр постійно по морді получає, не привик я ще до нього. Вона там повинна в ямці сидіти, ну тут якийсь шорох, і вона, коротше, блядь, падає свиня. Так що оці дві запаковані, ця запакована, ця запакована, під низом ця запакована, ця запакована, ця запакована, ця запакована, ця запакована, ця запакована, ця, ця, ця відкрита, ця відкриті, оця запакована.
Так що ось такого плану. Що тут у нас іде на столі? Титанозаври, диплодок, міні-штучки, які були куплені. Ось так от. Григорій стоїть, мініфігурки, автівки. А, Стіч помер. Давайте Стіча поставимо. Це купляли Стіча, коли в кіно ходили. Картки. Ось така мемна. Такі дві підписні. Оце ви ще не бачили на каналі розпаковку карток. Отакий попався. Смішний мопс, я вам спойлер. Дивіться, 0-0, у нього ні атаки, ні защити. Він, коротше, просто існує, щоб його вбили. Ось такі тут стоять. У мене Марсіль є, дивіться. Марсіль є, яка крутиться. Тут покемони. Вон є цунцунчики, такі м'які. Ну і дівчата, ви їх побачили. Так що ось така кіностудія. А ще є хамелеон, якого подарив Володимир, він сидить на штативі. Так що ось такого плану. Ще вам покажу таку полицю всяких сувенірів. І Володимира, і не тільки. Ви не бачили медик у неї на попі. Тут всі такі аналогічні. Цей помер, хай стоїть. Вже не хоче стояти, не хоче. Лего, маленький вінатор є. Штампики, пакетики, брелки, шедоу, набори, якісь колекційні. І тут у мене шварці. Зробив полицю для шварців нарешті. Але це не єдина полиця, ну ось такі пакетики, колись я все це відкрию. Ну, то вже буде інша історія. Тут у нас щось, звіри, лего. Ось тут у нас полиці з картками покемон, у нас ще альбоми є. І тут знизу ще лего і всякі штуки. І тут вон стоять і ТБшки. Тут ціла коробка цунцунчиків. Фанка, коробка, пакетики. І якщо прибрати трохи, колекція кіндерів динозаврів фанка. Ось такого плану. І ще в мене є венатор, якого подарували. Ось такого. Дякую, що подивилися на всякі бебехи, воно ж цікаво дивитися. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.
А це, до речі, для тих, хто додивився після реклами, буде мій гармидер рядом з полички. Коротше, давайте сюди, вліво. Тут у мене щось. Щось тут у нас. Це, до речі, комікс, який Володимир прислав. Тут у нас ще шварци лежать. Коробочки з-під шварців. Фрірен. Якщо там щось ще лежить, пакетики, Лего. Потім ще альбоми. Тут покемони, тут 151 сет. Тут якісь китайські дівчата, ще якісь китайські дівчата. Здесь Шайні Палдея, тут звичайна Палдея, тут піни. А це що таке? А, блін, я про них забув, ладно. Потім тут у нас такий гармидер лежить. Тут лежать котики, які їдуть до переможців. До речі. Потім тут у нас <laughs> Лего лежить, інвестиції в вовків. Ну, це, звісно, треш. Колись я стану мільйонером, але це не сьогодні. Ну, тут, звісно, хаосів дуже багато. І ось тут якась полиця, треба її переробити, повбирати, бо тут щось всяке таке лежить. І перука Бочі лежить. Що такого плану.